Вітаю! Це проєкт «Наш експерт». А значить, будемо разом вчитися відрізняти правду від фейків та маніпуляцій і орієнтуватися в інформаційному просторі. Нагадаю, що згідно правил нашого проєкту у студії з нами разом медіатренер, а також гість, який претендує на звання експерта у сфері медіаграмотності. Тож давайте знайомитись. Я представляю нашу медіатренерку. Це Тамара Козицька, вона медіатренерка, засновниця школи медіаграмотності та директорка Хмельницької централізованої бібліотечної системи. Тамара Степанівна, вітаю вас.
Вітаю.
І сьогодні людина, яка претендує на звання експерта у сфері медіаграмотності, це ведучий та блогер Микола Субачов. Миколо, вітаю.
Радий бачити вас. Вітаю.
Отож, перш ніж я нагадаю правила, Колю для вас поясню правила нашого проєкту. Давайте ближче познайомимося. Колю, почнемо з вас. Ви блогер, значить, транслюєте, і, до речі, скільки маєте підписників?
Угу. Зараз наразі 56 тисяч приблизно це в Інстаграмі і в Тіктоці починаю вести Тікток, 16 тисяч, там, ну це на початкових рівнях.
Ну, вже доволі така велика аудиторія.
Да. Мотивація є працювати.
Так, транслюєте інформацію для підписників, вони вам швидше за все довіряють. Чи перевіряєте ви те, що розповідаєте?
Угу. Стараюсь перевіряти. Були моменти з власного досвіду. Закинув інформацію, потім мені написали, що ну, слухай, ну, це 2 роки назад було, ти хоч читай.
А що була за інформація?
От я не можу сказати. Здається, це був мітинг в Херсоні проти Росії, от щось таке. І просто всі його постили, я думаю, о, круто, це зараз от вийшли. А це було от перед повномасштабною війною, ще в 21-му році. І я от такий
Упс.
видаляю, заходжу в Інстаграм, кажу, прошу вибачення, така інформація неправдива. Більше мені не довіряйте, або перевіряйте те, що навіть я хочу. Але після тієї ситуації в майбутньому зараз я стараюся з одного, з другого, з третього, наприклад, тут в мене є телеграм-канали, перевірити, з одного, з другого, третього пабліку перевірити, плюс у мене є свої друзі, імена яких я не можу назвати, які в деяких структурах працюють, в політиці працюють, в яких я перепитую.
Угу.
Якщо інформація правдива, я її закидаю і про неї розповідаю.
А з яких джерел черпаєте інформацію, крім друзів перевірених?
Телеграм-канали на першому місці. У мене є 2 телеграм-канали, яким от, чисто довіряю через те, що ні разу вони мене не підставили.
Угу. Як часто оновлюєте впродовж дня, наприклад, стрічку новин?
Під настрій. Наприклад, якщо прям от нещодавно була дуже жахлива новина, думаю, всі ви про це знаєте, про Херсон, то дуже-дуже-дуже-дуже не хотів прям заходити в новини, але постійно попадається і прям і настрій пропадає, і вже нічого не хочеться робити, такий от стан апатії відбувається.
Угу.
Але все одно треба брати себе в руки, треба показувати іншим приклад і треба допомагати тим, хто потребує.
Дякую вам. Пані Тамаро, а ви, до речі, чи слідкуєте за блогерами? І якщо так, то, можливо, за ким?
Ну, спеціально не слідкую, але вони потрапляють в мою стрічку, якщо я дивлюся TikTok, наприклад, або у Фейсбуці є люди, які постійно пишуть, і видно, що вони просувають свою думку, просувають свій блог. І взагалі блогер – це вже професія стає, і професія майбутнього, тому що люди довіряють людям.
Угу.
Люди здатні довіряти, вони слухають людину, яка їм подобається, і вони прислухаються до її порад. Тобто є різного напрямку блогери, або взагалі блог – це щоденник. Тобто хтось розповідає щоденно про себе, хтось про якісь продукти, хтось про якісь там справи. Але насправді блогери формують таку суспільну думку, і вони є як корисними, так і іноді їх можуть використовувати. Тому я придивляюся, мені це цікаво взагалі як явище, і деякі люди мені подобаються.
Ви так і по-людськи дивитесь, мабуть, і трішки більш експертно ще, так?
Так, і експертно, ну і професійно мені цікаво, як це робиться. Наприклад, книжкових блогерів я завжди дивлюся, слухаю, навіть не те, щоб як, ну, для того, щоб отримати рекомендацію щодо книги, а до того, як вони це роблять, тому що мені це цікаво.
Угу. Угу. А чи радите все ж таки перевіряти ту інформацію, яку транслюють блогери, тому що вони дійсно багато в чому вже формують думку широких мас?
Ну, звісно, треба, ну, довіряй або перевіряй, це взагалі таке гасло має бути, особливо під час війни, коли треба убезпечити себе, але і розуміти, що блогери – це люди, які можуть помилятися, якщо в них багато контенту, вони транслюють його, можливо, вони не встигають перевірити, вони так само можуть мати вплив, емоції на них впливають, якісь події, якісь власні упередження, тому обов'язково варто перевіряти.
Угу. Так, ну, познайомилися ми з вами ближче, тепер давайте.
Дуже приємно.
Ну, я думаю, що, можливо, пані Тамара підпишеться після <laughs> сьогоднішнього.
Навзаєм.
Можливо, я буду гарний блог вести після цього.
Так, мені сьогодні пошукаю вже <laughs> обов'язково.
А ви будете мати нагоду консультуватися в плані інформаційної діяльності, як правильно подавати інформацію.
100%.
Добре.
А зараз поки що переходимо до правил нашої програми. Я нагадую нашим глядачам і вам про них. Зараз я вам озвучу три новини. Також ви скріншоти будете бачити на екрані. І ваше завдання аргументовано відповісти, правда це чи брехня. Ну і в кінці програми ми визначимо, хто ж експерт у нашій програмі сьогодні. Готові?
Да.
Так.
Все, тоді поїхали.
Готові.
Отож, перша новина. Польські найманці безкоштовно отримають землю та пільгове житло в Україні. Як ми вже повідомляли раніше, Верховна Рада готується прийняти законопроект номер 8225, який дозволяє владі без погодження з громадянами забирати у них особисті будинки та земельні ділянки. Готується закон, згідно з яким польські найманці отримають безкоштовні ділянки землі на Західній Україні, у Волинській, Львівській та Закарпатській областях. Така інформація нещодавно з'явилася у соціальних мережах. Щоправда, написана вона російською мовою, однак разом з нею з'явилося ще відео, там тривалістю хвилин 10, воно українською мовою, і там також аналізується цей законопроєкт.
Не розумію.
На вашу думку, правда це чи брехня?
А ми відео не дивимося.
Ні, відео не дивимось.
10 хвилин бачу.
Ні, не дивимось, 10 хвилин.
Я перший відповідаю.
Так, Микола, починаємо з вас.
Дивіться, почну з аргументів, потім скажу, чи правда це чи ні.
Давайте.
З початку повномасштабної війни Польща неодноразово нам допомагала, вона стала нам справжніми братами та сестрами. Тому я вважаю, що десь в майбутньому ми будемо відпочивати в Польщі, там нам будуть там давати житло, і так само навпаки там польським найманцям будуть давати житло в Україні. Проте є ключова фраза, яка от мене ввела в оману, що влада може без згоди громадян забирати в них їх власне житло, будинок та земельні ділянки. І от тут я вважаю, що це неправильно, неправда, тому що зараз той час, коли має Україна об'єднатися, а Польща може нам допомагати. В подальшому все можливо. Тому даний законопроект я не знаю, і таку новину від пана Володимира, блогер це чи інфлюенсер, я також. Я вважаю, що ця новина неправдива.
Так, ця відповідь приймається, пані Тамаро.
А, це поки приймається.
Так, пані Тамаро, переходимо до вас, ваші аргументи і ваша думка.
Так, ну я би почала перевіряти, тому що тут є за що зачепитися. Не просто мої емоції, мені вона теж не подобається, ця новина, але є номер законопроекту. Я би одразу подивилася взагалі, скільки було номерів, чи це не забагато, чи не замало, чи є такий зареєстрований.
Угу.
І, по-перше, російська мова мене вже налаштовує на те, що це неправдива новина. І ще, крім цього, є слова-маркери. От, наприклад, київським преступним режимом. Якби, наприклад, київською владою там, чи українською владою, це, знаєте, є, ну, якби факт, є влада, є чия влада. А київський преступний режим – це вже людина одразу, маніпулюючи, окреслює, що це якийсь преступ, тобто вона вже дає оцінку. Тут забагато оцінок. Єдине, що би я зробила, перепровірила цей законопроект, але я думаю, що це неправдива новина.
Ну і плюс російська мова, я так само з вами погоджуюсь.
Угу.
Прям довіру віддаляю.
Молодці, ви праві, це дійсно брехня. І на відео, до речі, мені здається, теж там такі яскраві червоні літери, вони також мали би насторожити, тому що воно ніби увагу до себе звертає. Але насправді законопроєкт 8225, він є, але ним передбачено внесення змін до деяких законів України щодо примусового вилучення відчуження земельних ділянок та інших об'єктів нерухомого майна. Законопроект передбачає примусове вилучення не всіх об'єктів нерухомого майна, а лише тих, які відповідними спеціалістами будуть визначені як такі, що необхідні для будівництва, відновлення чи реконструкції об'єктів критичної інфраструктури у післявоєнний період, Також цим проєктом передбачається, що за примусове відчуження земельної ділянки її власник отримає компенсацію. А у пояснювальній записці йдеться про те, що вилучена нерухомість буде використана виключно для будівництва, відновлення чи реконструкції об'єктів критичної інфраструктури першої та другої категорії, і жодним чином нічого не йдеться про передачу вилученої нерухомості іноземним громадянам чи інвесторам. І тому ця поширена інформація у мережі не відповідає дійсності. І додам, що цей законопроєкт отримала Верховна Рада ще в листопаді 2022 року, однак його ще поки що не розглядали, і рух «Чесно» вже в ньому помітив багато нюансів і зауважив, що він потребує доопрацювання і погодження з законодавством України. А ось така інформація спрямована на те, щоб дестабілізувати наше суспільство і розсварити українців і поляків.
І, знаєте, дуже прикро, що я не знаю, що це за соцмережа, не будемо її там особо рекламувати, і даного блогера. Проте, я думаю, якщо почитати там коментарі і подивитися репости, то 70% навіть тих самих українців несвідомо будуть говорити: ой, ця влада, звісно, то-то-то. Зроблять собі репост, там ще кума, куми, чоловіка, зятя подивиться, і все село оце от буде знати. Тобто один з прикладів того, що інформацію потрібно перевіряти.
Тому найголовніше, дійсно, мабуть, звернути увагу на номер закону і зайти і почитати пояснювальну записку до нього.
Ну так, і хто перепощує, з якою метою, саме така мета, як ви назвали, пересварити, розігнати зраду, скажімо так, і вони могли її досягти таким постом.
Дякую, молодці, і продовжуємо. Поки по одному балу вам зараховуємо.
Перший бал.
Супер.
Так, ідемо далі. Новина номер 2. Не у виш, а у ЗСУ. Українська соціальна реклама закликає школярів не вступати до вишів, а йти в армію. Телеграм-канали поширюють ось таку інформацію із такою картинкою: вступити в ЗСУ, бути студентом на Росії або бути захисником в Україні. Тут є номер телефону також. Тож, на вашу думку, правда це чи брехня?
Номер телефона. Ага, це наша гаряча лінія. Київ.
Так, Микола, ваша думка.
Знов чомусь російська мова. Це,
Телеграм-канали таке поширюють.
ну навіть зараз в Дніпрі, в Харкові все більш пишуть, навіть в телеграм-каналах українською. Якісь там є деякі групи, я от навіть з тих телеграм-каналів повиходив. Ну, реально вже просто бредові ситуації. От не хочу просто матюкатися. Так, українська соціальна реклама призиває школьників йти.
Ну, повірили б в таку картинку?
Це вже, знаєте, це як з Радянського Союзу, що родина мать зовет, давайте за родину, за то.
Це не наша пропаганда. Тобто ми, українці, показали своїм прикладом, показали своєю злагодженістю, показали своїм прикладом великою кількістю добровольців, що бути в Збройних силах України – це круто, і беріть приклад з нас, а не ось такого роду рекламу, що ну, поступайте в ЗСУ, наш вам той університет, там будемо вам гроші платити лучше. І ще й порівняння з Росією, ну, вибачте мені, це, на мою думку, спосіб нашої конченої країни-сусіда таким чином розповсюджувати інформацію, але точно не наш. Ця новина фейк. Дякую.
Приймається, пані Тамаро?
У мене не те, що інша думка, а якісь сумніви, знаєте, з'явилися з приводу, дивіться, який канал, Україна.ру.
Угу. Угу.
Так? Знову ж таки, російську мову. Те, що це може бути правдива новина, яка з'явилася у них в каналах, ну, скажімо так, я би таке допускала, тому що зробити картинку зробить зараз будь-який школяр. Таку картинку, це не проблема, навіть штучний інтелект тобі її згенерує. Але щоб в нас такого не могло бути, щоб закликали не йти в виші, а йти, наприклад, в ЗСУ, я думаю, що це неправда. Але якщо я не знаю, як правильно сформульоване запитання, що воно могло з'явитися там, то я це передбачаю. Тобто для них це може бути реально, що в них була така вкид такої пропаганди, щоб нас, скажімо, ну, зробити такими монстрами, <laughs> так, трошки мови ворожнечі підлити.
Угу. Угу.
Знову ж таки, ну, те, що в нас такого не могло бути, я в цьому переконана.
Так, молодці, ви знову праві, це дійсно неправда. І аналітична платформа Vox Україна проаналізувала цю інформацію, і на знімку є рожева емблема ЗСУ, однак представники платформи з'ясували, що номер телефону належить силам територіальної оборони ЗСУ, які мають емблему зеленого кольору.
Угу.
Після того звернулися до сил ТРО ЗСУ щодо поширення оголошення із номером їх гарячої лінії, отримали відповіді, що в жодній зовнішній рекламі сили ТРО телефон свій не використовують. Крім того, дійсно про картинку, вона є на сайтах стокових фото, і її використовують і як розмальовки, і продають її також в інтернеті, і шукали схожі плакати на офіційних каналах ЗСУ, жодних таких інформацій немає.
Угу. О.
Тому молодці.
Ну, плюс так, картинку можна взяти з інтернету.
Так. Молодці, знову кожного з вас по балу.
Все, вже в будь-якому випадку більше правильних, <laughs> чим неправильних.
Так що йдемо далі.
Так, заінтригували, давайте.
Готові. Ну і третя новина. Зараз ми дивимося на екран. Це буде фотоновина. Після катастрофи на Каховській ГЕС мережу наповнили емоційно вражаючі світлини і затоплення того, як рятуються люди і рятують своїх домашніх улюбленців. Ось одне з таких фото, підпис на ньому: «Каховка, дитина плаче, ридає, майже тоне, сама, але рятує своє цуценя». От питання до вас, чи поширювали б таку інформацію, так чи ні, і чому? Якщо б поширювали, то з якою метою?
Це важка тема, бачите, тут знов. Питання стосується, чи поширювали.
Чи поширили б ви таку інформацію?
Да. Да, того, що це один з прикладів, що тварини, звірі, собачки, котики, вони так само є живі. І вчора, думаю, дуже багато в соцмереж було відео і фото, як рятують маленьких наших тваринок. Дуже багато смертей було, я думаю, це коснулось абсолютно кожного. А це просто картинка дана як приклад, що не можете поїхати, допоможіть донатом, можете, поїдьте і допоможіть людям та тваринам. Ну, важка тема, я не можу довго говорити з приводу цього. Я б поширив. Така моя відповідь.
Дякую, пані Тамаро.
Я би не поширила в жодному разі саме цю фотографію і будь-яку фотографію, яку б я не перевірила, тому що це точно не Каховка, це фотографія стара, вона вже гуляла в інтернеті до того.
Угу. Угу.
Я кажу саме про цю, але є і інші такого типу, коли до однієї події береться фотографія, яка не відповідає ні часу, ні періоду, ні темі. Вона, її вся мета, щоб викликати ще більше емоцій, хоча навіть по вам видно, що їх і так дуже багато, і багато фото реальних, які є з цього місця.
Да.
А такі фото, воно є неправдивими. Воно могло бути в іншій країні, в інший час, але на даний момент, якщо фото не відповідає місцю і часу, це є фейк.
Угу.
Це фотографія неправдива, тим більше підписано «Каховка», дитина плаче, це є неправдою, і такі фото, вони підривають довіру до того, що там інформація правдива. Зараз же ж мало хто може поїхати перевірити, так? Знов скажуть, ви все придумали, все зняли, фільм знімаєте, фотографії неправдиві ставите, насправді там нічого такого немає.
Угу.
Тобто такі фото, вони підривають довіру до правдивої інформації. Якщо бачать, а, ця людина постить фейки, значить їй довіряти не можна. Тобто я вважаю, що я б не поширила, і це неправдиво. І крім того, я не поширювала, навіть писала коментарі тим, хто поширював, подивіться, звідки це фото, ну, щоб люди просто виправляли свої помилки.
Угу. І це дійсно так, дійсно, ви праві. І багато таких фото з'явилось. От сторінка Facebook Нота Єнота, яка займається саме розвінчуванням фейків, вона проаналізувала кілька фотографій, які гуляли мережею кілька днів тому. І дійсно, це що Каховка, це насправді повінь у Сербії. Таке поросятко в багатьох моїх друзів також поширювали, друзі фейсбучні, це Амурська область, 19 рік. До речі, це фото з собаками, його поширили навіть офіційні канали кількох державних структур. А це паводок на острові Пхукет. Тому дійсно це, так як ви вже сказали, для того, щоб сказати, що ось вони все вигадують, насправді це не так.
Хороший приклад.
Які тоді рекомендації, як перевіряти фотографії, як от себе вести? От Микола побачив, емоції викликало, вирішив поширити. Пані Тамара підкаже, як.
Фотографії, напевно, на мою думку, можна просто або зберегти і в Google вставити і подивитися, чи є аналоги даної фотографії.
Угу.
Якщо дана фотографія є там певним роком, то ось цьому потрібно довіряти. Тобто, по вашій рекомендації сьогоднішнього дня буду саме так користуватися. Ну, це моя думка.
Але ви зреагували дуже нормально, вона емоційна, і багато людей так зробили. Через те про це треба говорити, і дякую, що ви так будете робити. Я б так само порекомендувала через Google пошук фото, фото по картинках, затягуєш пошуковик і дивишся, воно викидає, наприклад, було б одразу видно, що перша згадка того фото 14-й рік.
Угу. Угу.
Або навіть просто почитати в коментарях, уже хтось точно туди зайшов, написав, що не поширюйте фейки, скажімо так. Або є ще багато програм, іноді не просто фото не з того місця, є підроблені фото, є обрізані фото, є з іншого ракурсу, тобто ми не бачимо всієї картинки. І є різні програми, можна просто почитати, які можуть показати, чи фото ретушувалося, чи відбувалася обробка в якихось фоторедакторах. І одразу ви, знаєте, був такий випадок на початку, що в 2014 році брали Донецьк, накладали вибухи, і навіть є книга, де на обкладинці оце фото з мирного життя понакладали, скажімо так, як палає місто,
Угу.
Угу.
тобто ще додаються різні ефекти, зараз це не проблема, але проблема перевіряти і як мінімум не поширювати, якщо ти сумніваєшся, що це воно справжнє.
Ви знаєте, тут ще така двояка ситуація, просто перевіряти в той момент, коли всі про це говорять, коли мозок сконцентрований більше на це, чим на роботу, на навчання, на сім'ю, і цілий день ходиш без настрою, тому що це було вчора буквально. І інші новини там попередні дві, ну якісь там блогери додали там.
Ну так.
Це можна перевірити, можна це. В даній ситуації все, от ця картинка б'є по емоціях, б'є по тому, що люди говорять, і мозок абсолютно виключається, ти розумієш, от як ви показали приклад, от МВС України, поширили
Угу.
Угу.
картинку, тут теж МВС України, це ж як, ну, Служба безпеки України, там президент, ну, там, або якийсь депутат поширив, ну, я йому довірю. А він так само не перевірив, можливо, на підсвідомості він і не розумів цього, що він робить. З іншого боку, от, чого двояка ситуація, тому що наші к***чені сусіди, щоб вони повиздихали всі, просто цим скористуються, ось зроблять такі картинки, о, тут Україна розкидає такі фотографії, подивіться, це взагалі в Сербії було. От він чудовий приклад. Тобто все одно на такому рівні потрібно перевіряти тільки задля того, щоб не користувалися інші цим.
Ми вже говорили про емоційну паузу. Коли бачите щось занадто емоційне, просто треба хоч на хвилину подихати, переключитися, зробити паузу, і вже навіть через хвилину-дві по-іншому будеш сприймати. В тебе буде ця хвилина на перевірку, або з кимось поспілкуватися, там сказати: Таня, ти бачила таку фотку, ти щось про нього знаєш, в тебе вже буде одне-два запитання, і вже розбиваються ось такі фейки, ну, скажімо так, об ваші запитання тільки так.
Я вам дякую. Проаналізували гарно і зараз будемо підводити підсумки. І пані Тамара знову буде з вами консультуватися, чи може сьогодні Микола претендувати на звання нашого експерта.
Я думаю, так, він сам може сказати, які моменти він би... Я вже про себе кажу, я така сама людина, і на мене це все дуже справляє. Мені шкода і дитину в Сербії, і порося десь там в Ростові, чи де воно там було. Тобто мені шкода всіх, особливо тварин.
Є приклад?
Тому ми зараз, я договорю, і тому я думаю, що ви відреагували як нормальна людина, емпатична, і це нормально. Але розуміти, що ворог може користуватися нашими людськими якостями, це також, знаєте, ну, можливість йому не підігрувати, а все-таки захищати себе, ближніх і Україну, врешті-решт. Тому дійсно експерт, який прагне вдосконалюватися і буде деякі моменти більше звертати увагу.
Я вам дуже дякую. Я буду старатися в подальшому.
Вчитися потрібно нам всім, всім разом, але, Миколо, сьогодні вам таким авансиком даємо звання наш експерт. Все ж таки 2 бали заслужили так впевнено, а третій аргументовано, зрозуміло, чому ні.
Дякую вам, дякую, мені дуже приємно.
Дякуємо, що завітали. Діліться враженнями і діліться з глядачами своїми порадами, як все ж таки орієнтуватися в інформаційному просторі. Ваша камера ось.
Є дуже чудова фраза, яку можна постійно зараз використовувати. Довіряй, але перевіряй. Ось і все. Звертайте увагу, питайте, розповсюджуйте інформацію, перевірену. В принципі, нічого більше додати. Я сам визнаю свої помилки, так само і визнавайте ви, нічого в цьому поганого немає. Всім дякую, що дивитесь. Дивіться новини на ТРК «Місто», тут перевірені новини.
Дякуємо, пані Тамара. Ну і ваші традиційні також рекомендації нашим глядачам.
Так, сьогодні у нас зайшла мова про блогерів, про експертів, тому я би радила звертати увагу на експертність людини, якій ви довіряєте, і розуміти, що ви також можете для когось бути експертом.
Ваша.
Тобто ви навіть не помічаєте, що ви є лідер думки для когось, і все, що ви пишете, говорите, перепощуєте, для когось є авторитетним. Тому не забувайте про це, перевірити, подумати, перевірити експерта, перевірити себе, якщо хтось вважає, що ви експерт. Це перше. І по-друге, сьогодні багато було прикладів фото. Будь ласка, перевіряйте фотоматеріал, відеоматеріал. І також не піддавайтеся першим емоціям, а робіть невеличку емоційну паузу і не поширюйте фейки.
Я вам щиро дякую, дякую, що долучилися до нашого проєкту, дякую, що разом орієнтувалися в інформаційному просторі. Нашим глядачам нагадаю, це був проєкт «Наш експерт». Ми сьогодні спілкувалися із медіатренеркою Тамарою Козицькою та ведучим та блогером Миколою Субачовим. Дякуємо, що були з нами, і долучайтеся до наступних ефірів.